Ти чув, що в Луцьку є нашумівший блогер, який відкриває двома ногами калітку і зайшов в місто Луцьк? Ти його знаєш? Я трохи познайомився з ним?
Да, ну познайомимося, заїдемо до нього в гості якось.
Заїдив? Чи я чув, що він може теж це.
Звісно. Ні, ні, я то хай він приїде <laughs> до нас в Київ і хай там з двох ног руками і ногами відкриває не калітку, а хворточку.
Фір, фіртку, да, наверное, буде?
<laughs> Хвіртку.
Фіртку буде.
Да, прям на гарден заводимо, він тако прям з двома ног, хай бере, вибиває і все. І...
Ну, але тако скажу, що наробив, согласись. Правда?
Да, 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 да.
Але в нього такий самий, в нього такий самий наставник, я знаю, що в тебе був, який тобі дав, е, який тебе як дійсно якась запалив, ні, до цього?
М, е, Женя, Женя Зарзус, да, да.
Да. Ти йому, ти йому реально, ти йому, от як скажеш, ти йому вдячний, що він тобі, ну точніше, я так поняв, ти його наняв на рекламу, але потім тебе підштовхнув.
Дивись, е, дивись, мені там е, хтось там купляє курси, і потім говорить, ну, типу, питає: "Дзюбак, чи стоїть?" Кажу: "Стоїть".
Стоїть, я купив.
Да, дивись. Е, Потім, виходить, приходить, так що він там розказує, цей Женя? Я говорю, так якщо так розібратись, він там нічого і не розказує такого, але він просто деякі моменти, деякі моменти, на які ми не звертали увагу, він показує все-таки, він, ну, все-таки, кажеться, мелоч, ну так, а ту мелоч якраз він і дає. Знаєш, е, якраз в тому зернятку і є суть.
Ні, ну да, да. Так що, що, приїдеш в Луцьк?
Ну, приїдемо скоро.
Ну давай, ну не затягуй, я тебе пора запрошував, ти щось.
Баню, головне, якусь таку, щоб не горіла.
Ну так. <laughs> Ні, ну така баня, як тут у вас є, е, столична, да, баня, то такої у нас немає, але.
Не роби рекламу, вони нам безплатно не, ще не дали ніякого.
Да?
Да, ми їм рекламу не робимо.
<laughs> Поняв.